Привіт! І, незважаючи на мої відьомські очі, я дарую чудові побажання, мотивації і вітання. Також створюю реклами. Отже, якщо ви хочете замовити в мене привітання чи мотивацію, то пишіть мені, чи хочете ви скромний образ, чи сексі-образ. І я створю для вас те, чого ви забажаєте. Майте кохання, хай воно, наче ластівка весняна, вам дарує неповторне тепло. Хай кохання у вас пророста, мов прекрасна рослина, і тягнеться пелюстками до сонця ваша любов. Хай кохання вас зігріває, хай кохання створює найкращий варіант вас. Ніколи не забувайте, що любов – це чарівниця, і дозволяйте вас любить, любіте самі, але так, щоб не страждали не ви, не ті, хто полюбили вас. Не забувайте, кожен час для вас, для вас.